Дівчата, всім доброго раночку. Сьогодні у нас буде розпаковочка. Мені прийшла посилочка, і хто ж я така, щоб вами не поділитися. У мене тут планшет, я взяла, щоб вам дещо показати. Ось посилка величенька. У мене вже, е, так як залежність, вже нема що відкривати, вже все, у мене паніка. А ну, хто такий самий? Я взяла планшет, посилка в дорозі, ви можете робити корекцію ціни. Приклад, дивіться, в мене вже є тут заказ, у мене вже не буде, корекції ціни не буде, тому що сьогодні, ну, треба постійно дивитися, бачите? І, наприклад, з кожного товару ви дивитеся, може, я зараз подивлюся, десь є щось. Іменно заходите там, де ваші закази. Я більше орієнтуюся на телефоні, а я взяла м, планшет. Тут весь, так, далі, що тут? А ну, давайте, заказ. Тепер нажимаєте на свій заказ. Бачите, вже тут було корекції ціни за товари. Дивіться, два євро. Навіть і п'ятдесят копійок, і дивіться, три євро, угу, тридцять чотири копійки. Тут у долині є у мене на нідерландській мові, я знаходжуся в Бельгії, у вас на іншій мові, де ви знаходитеся, в якій країні. Нажимаєш. Немає, бачите? Немає. Ще якийсь товар, може знайдемо, а може й ні, тому що, так, нажмемо ще один, може повезе. Навіть коли вже посилка прийшла, я її не роблю, що я її прийняла, вже тоді, як я відправляю, і все-таки є, наприклад, корекція ціни. Ну, звичайно, не тих товарів, що ви е, збираєтеся їх повернути. Тому я, напевно, це відео зроблю окремо зараз, а інше зроблю, зробимо розпаковочку. Бачите, це вже інший заказ. Корекції, бачите, це вже інший заказ. Корекція ціни, бачите, так само нема. Щось мені сьогодні не везе, ну нічого страшного. Е, так, а ну, угу. У мене є два, один такий заказ, що я вже чекаю його місяць, вже і забула за той заказ, але ну, нема. Десь буде, я зроблю і покажу. Просто зразу повертають гроші, коли робите корекцію ціни, зразу повер... ну, на кошельок в Temu. Ви їх, це не ваші гроші, це гроші Temu. Ось, так що будемо зараз дивитися, що там у нас є. Кому цікаво, я можу зробити відео, як робиться корекція ціни, і пишіть плюсики в коментарях. А наступне буде відео з розпаковочкою.